Чи бувало колись таке відчуття, коли робиш щось, що якось не збігається власними принципами, і всередині з'являється такий дивний, неприємний дискомфорт, наче в голові починається справжня битва двох протилежних думок? Це не просто сумніви, це насправді потужне психологічне явище. Давайте розберемося, чому наш розум так відчайдушно прагне послідовності і на які хитрощі він готовий піти, аби її досягти.
Давайте уявимо, що наш мозок такий собі перфекціоніст, який складає картину світу з пазлів. Кожна наша думка, кожен вчинок – це окремий шматочок. І він хоче, щоб усе ідеально сходилося, щоб картинка була цілісною. Коли з'являється якась нова інформація, мозок намагається знайти її місце. Але що ж відбувається, коли нова деталь здається зовсім з іншої коробки?
І ось тут наш внутрішній перфекціоніст починає панікувати. Коли в голові стикаються дві абсолютно суперечливі ідеї, виникає справжній психологічний стрес. Розум тоді відчайдушно намагається загасити цю пожежу, часто викривляючи одну з ідей, аби вона хоч якось вписалася в ту історію, яку ми звикли собі розповідати. Погляньмо, як це працює на конкретному прикладі. Ось вам класичний випадок. Людина вважає себе доброю, співчутливою, любить тварин, але також любить стейки. І раптом вона дізнається про, скажімо, жорстокі умови утримання тварин на фермах. Виникає гострий конфлікт. Переконання «я хороша людина» стикається з дією «мої вчинки підтримують страждання». Щоб позбутися цього дискомфорту, мозок починає шукати вихід. Можна змінити поведінку, стати вегетаріанцем. А можна змінити думку, шукати виправдання, заперечувати інформацію або переконувати себе, що це не так вже й погано. Оце і є той самий ментальний свербіж у дії.
Гаразд. Тепер, коли ми відчули цей свербіж на прикладі, час дати йому наукову назву. А історія його відкриття – це, знаєте, справжній психологічний детектив. І починається він не в тиші лабораторії, а серед руїн після потужної природної катастрофи.
Отже, когнітивний дисонанс – це той самий внутрішній дискомфорт, коли наші думки та дії не збігаються. І цей дискомфорт настільки нестерпний, що наш мозок готовий повірити в найнеймовірніші речі, аби тільки відновити внутрішню гармонію.
Так от, все почалося з дуже дивної загадки. Після руйнівного землетрусу в Індії люди, які були в цілковитій безпеці, раптом почали поширювати панічні чутки. Мовляв, скоро станеться щось ще гірше. Це ж суперечило будь-якій логіці. Навіщо лякати себе та інших у такий складний час? Психологи довго не могли знайти відповіді.
І тут психолог Леон Фестінгер запропонував ідею, яка просто все перевернула з ніг на голову. Він припустив, чутки не викликали страх, а виправдовували його. Подумайте, люди відчували тваринний жах, але дивилися навколо і бачили, що безпосередньої небезпеки немає. Оця суперечність, страх без видимої причини, створювала нестерпний дисонанс. Тож вони несвідомо вигадали нову, ще страшнішу загрозу, щоб їхні почуття нарешті мали сенс. Вони, по суті, виправдовували свій страх. Маючи на руках таку потужну теорію, Фестінгер, звісно, захотів перевірити її межі. На що ж здатна людина, щоб зберегти свої переконання? Для цього він та його команда занурилися в життя невеликого апокаліптичного культу. Вони хотіли на власні очі побачити, що станеться, коли найглибша віра зіткнеться з холодною, незаперечною реальністю. І ось головні дійові особи цієї драми. Домогосподарка Дороті Мартін зібрала навколо себе групу послідовників, які щиро вірили в її пророцтва від інопланетян. І ставки були найвищими з можливих – кінець світу. Багато хто з них поставив на карту абсолютно все – кар'єру, заощадження, стосунки з родиною. Подивіться на цю хронологію. Вона показує, наскільки сильною була їхня віра. Люди не просто вірили, вони діяли, вони кидали роботу, роздавали майно, готуючись до кінця. А потім нічого, абсолютно нічого. День пройшов, а світ стояв на місці. І саме в цей момент максимального дисонансу з'являється нове пророцтво. Світ врятовано, бо віра групи була настільки сильною. Тільки спробуйте уявити цей психологічний тиск. Усе, у що вкладено стільки віри, чому присвячено життя, заради чого пожертвувано всім, раптом виявилося неправдою. Перед цими людьми постав неймовірно складний вибір, можливо, найважчий у їхньому житті. По суті, психологи бачили два можливі шляхи. Перший – визнати жахливу помилку. Це означає визнати, що всі жертви були марними, і зіткнутися з неймовірним соромом та втратами. Другий – психологічно менш болісний шлях – прийняти нове пояснення. Воно дозволяє зберегти і віру, і самоповагу, і виправдати всі попередні дії. І, як не дивно, вони обрали другий шлях. Але сталося дещо абсолютно парадоксальне. Замість того, щоб розчаруватися, найвідданіші члени групи стали ще більш переконаними. Невдале пророцтво не ослабило, а неймовірно посилило їхню віру. Вони кинулися шукати нових послідовників, адже чим більше людей повірить у їхню історію, тим реальнішою вона здаватиметься їм самим. Це просто класичний спосіб зменшити когнітивний дисонанс.
І знаєте, реакція цього культу – це не просто якась дивна історія. Вона розкриває фундаментальну закономірність нашої психіки, пояснює, чому глибокі переконання, чи то політичні, чи то особисті, так важко змінити навіть перед обличчям неспростовних доказів. Дослідники виділили три ключові умови, які роблять віру майже невразливою.
Давайте розглянемо ці три стовпи стійкості. По-перше, глибока віра, тобто переконання є центральним для світогляду. По-друге, невідворотні дії. У цю віру вже інвестовано щось дуже важливе – кар'єру, гроші, стосунки. І по-третє, можливо, найважливіше – соціальна підтримка, коли оточення вірить у те саме. Якщо всі ці три умови виконуються, відмовитися від переконання стає майже неможливо.
Ця цитата Леона Фестінгера, автора теорії, підсумовує все якнайкраще. Коли переконання стає частиною нашої ідентичності, коли воно підкріплене діями та оточенням, воно перетворюється на справжню фортецю. І це змушує замислитися, а які такі фортеці є в голові кожного з нас, в які ідеї вкладено стільки, що вже неможливо від них відмовитися, навіть якщо факти говорять про інше. Можливо, найважливіше – це не переконувати інших, а час від часу ставити під сумнів власні найглибші переконання.